Вітаю! Тема даного відео – заповнення заяви про страхування. На перший погляд все виглядає достатньо просто. Проте кількість помилок при заповненні та укомплектуванні заяв, які призводять до затримки випуску страхових полісів, дають нам зрозуміти, що дане питання все-таки потребує уваги. Детальна та покрокова інструкція з заповнення заяви про страхування міститься на сайті компанії в розділі «Підтримка страхових агентів та субагентів». До кожної заяви мають бути долучені наступні документи. Копія квитанції про сплату першої страхової премії, копії першої та другої сторінок паспорта громадянина України, третьої, четвертої або п'ятої і шостої сторінок, якщо вклеювались фотокартки після досягнення віку двадцять п'ять або сорок п'ять років, а також сторінок паспорта із зазначенням останнього місця реєстрації заявленої застрахованої особи та страхувальника, або копія паспорта нового зразка з довідкою про реєстрацію заявленої застрахованої особи та страхувальника. Копія свідоцтва про народження для дітей віком до чотирнадцяти років, або копія паспорта разом із свідоцтвом про народження для дітей з чотирнадцяти до сімнадцяти років включно. Копії довідок про присвоєння ідентифікаційного номера заявленій застрахованій особі та страхувальнику. MetLife не вимагає надання копій ідентифікаційного номера у разі, якщо заявленою застрахованою особою є дитина до чотирнадцяти років, в паспорті громадянина України нового зразка, який видається при досягненні чотирнадцятирічного віку, інформація про ідентифікаційний номер вже міститься. Якщо страхувальником або застрахованою особою є нерезидент України, якому не присвоєно ідентифікаційний код, необхідно надання окремої заяви встановленого зразка. Копії першої, другої сторінок паспорта та сторінки з вклеєною фотокарткою відповідно до віку або копія паспорта нового зразка того з батьків заявленої застрахованої дитини, хто надає письмову згоду на укладання договору страхування у разі, якщо страхувальником виступає інша особа. Копія постанови суду або рішення органу опіки та піклування про встановлення опікунства піклування страхувальника над заявленою застрахованою особою, або про офіційне всиновлення останньої у разі, якщо страхувальником дитини виступає опікун або піклувальник. Медична анкета, що прикріплена до заяви, у разі якщо в заяві вказано на проблеми зі здоров'ям застрахованої особи страхувальника, та усі медичні документи, які є в наявності. Якщо страхувальником виступає юридична особа, яка укладає договір страхування на користь працівника за рахунок коштів підприємства, разом із заявою, копіями сторінок паспорта та ідентифікаційного номера заявленої застрахованої особи необхідно надати нотаріально посвідчені або посвідчені підписом посадової особи, організації та печаткою за наявності, копії установчих документів, копію документа, наказ, доручення тощо, що засвідчує право підпису страхувальника, банківські реквізити, а також надати відомості щодо структури власності та кінцевих бенефіціарних власників юридичної особи.
Якщо страхувальником виступає приватний підприємець фізична особа, до заяви необхідно додати копію витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, копію паспорта підприємця та документа, в якому зазначено банківські реквізити, в якому відкрито рахунок, і номер поточного рахунку підприємця, наприклад, довідка про відкриття рахунку. Згідно з вимогами діючого законодавства України, страхова компанія як суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язана до укладання договору страхування життя документувати факт здійснення верифікації страхувальника. Оскільки фінансовий консультант безпосередньо бере участь у заповненні заяви про страхування і відповідає за правильне формування пакету документів для передачі в страхову компанію, саме на нього покладається функція щодо здійснення верифікації. Під верифікацією слід розуміти встановлення відповідності особи страхувальника отриманим від нього ідентифікаційним даним у його присутності. Отже, при формуванні пакету документів для передачі в MetLife всі сторінки ідентифікаційних документів страхувальника, паспорт, ай ді-карта, ідентифікаційний код та інші документи, що посвідчують особу та містять ідентифікаційні дані, повинні містити зі сторони страхувальника та фінансового консультанта текст згідно з оригіналом, прізвище та ініціали, дата засвідчення копії, підпис. У разі невиконання вищезазначених вимог, тобто якщо верифікація страхувальника проведена з порушенням вимог діючого законодавства, MetLife буде змушена відмовити у розгляді заяви та повернути її для проведення належних.